На нього полюють спецслужби світу і сотні журналістів. А він начебто живе собі в аеропорту аж 3 доби. Колишній працівник ЦРУ Едвард Сноуден, що має компромат на американські спецслужби, застряг у московському аеропорту. Він не може ані вийти в місто, ані сісти на літака, бо його паспорт анулювали. Про неймовірну детективну історію Володимир Чекурда.
Сотні телекамер цілодобово чатують під капсульним готелем у московському Шереметьєві. Журналісти переконані, тут переховується колишній агент ЦРУ Едвард Сноуден. Його самого тут ніхто не бачив, принаймні ніхто не зафільмував його на відео. Проте Сноуден у Москві, так твердить сам Путін.
Он как транзитный пассажир, так в транзитном зале и находится до сих пор. Мы можем выдавать каких-то граждан иностранных государств только в государства, с которыми у нас есть соответствующие международные соглашения о выдаче преступников. С Соединенными Штатами у нас такого соглашения нет. На территории Российской Федерации господин Сноуден преступлений никаких, слава богу, не совершал.
Легально вийти в місто чи сісти на літак Сноуден не може, адже Сполучені Штати анулювали його паспорта за державну зраду. Екс-ЦРУвець розповів журналістам, як американські спецслужби стежать за користувачами інтернету та стільникових телефонів по всьому світу. Тепер у США йому загрожують 30 років тюрми. Це його останнє інтерв'ю перед тим, як на нього відкрили полювання.
Builds up and you feel compelled to talk about it. And the more you talk about it, the more you're ignored, the more you're told it's not a problem.
Американський уряд порушив приватні життя людей у всьому світі та свободу інтернету.
Until eventually you realize that these things need to be determined by the public and not by somebody who was simply hired by the government.
Годі, це мій єдиний мотив. Якби я хотів грошей, я би продав секрети іноземним спецслужбам.
Надати притулок Сноуденові пообіцяв Еквадор. Летіти до цієї країни він планував через Кубу. Навіть купив квитка. Десятки журналістів полетіли тим рейсом, але Сноуден знову всіх ошукав. Його місце в літакові було порожнє. За іще однією версією, американець нині в посольстві Еквадора в Москві. Туди його буцімто вивезли еквадорці дипломатичним автом. Якщо це так, Сноуден може повторити долю Джуліана Асанжа, засновника сайту WikiLeaks, який оприлюднює
Didn't it occur to you
We have had indirect,
державні таємниці. Асанж уже понад рік мешкає в еквадорському посольстві в Лондоні і, виявляється,
100% certain that information you've released?
and we must ask the question, and the Australian government must answer the question,
спілкується зі Сноуденом. Про це Асанж розповів журналістам.
Мої люди підтримують зв'язок із людьми Сноудена.
how many Australians have been intercepted in the relationship between the defence?
Деталей я наразі оприлюднити не можу.
Асанж позує репортерам у вікні диппредставництва. Та щойно він вийде із дверей амбасади, його затримає поліція, щоб видати Швеції, де його судитимуть за кримінальним звинуваченнями. Тим часом Сноуден може перебувати в готелі Шереметьєва хоч все життя, адже закон не обмежує терміну перебування в транзитній зоні. Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.